Доброго дня! Вітаю вас на каналі AutoVitamin. Мене звуть Віталій. І в сьогоднішньому відео я вам розкажу і покажу, як працюють електросклопідйомники на Ford, про деякі функції цих пристроїв. Також е, я покажу функцію відскок і розкажу, що це таке, і відкривання і закривання в один дотик. Функція відскок – це функція, коли скло коли підіймається і зустрічає на своєму шляху якусь перешкоду, то воно зупиняється і воно повертається в зворотньому напрямку. Функція в один дотик – це коли ви закриваєте скло одним дотиком і також закриваєте одним дотиком. І нагадую вам, не забуваємо підписуватись, ставити вподобайки, тиснути на дзвіночок під відео, щоб не пропустити наступне цікаве відео. А хто бажає допомогти каналу і сказати своє дякую, ви можете це зробити фінансово. Всі дані будуть під відео. А ми починаємо. Спочатку я покажу вам звичайні функції, це відкривання і закривання скла. Натискаємо кнопку керування одним дотиком і скло відкривається. Також тягнемо догори кнопку управління одним дотиком і скло закривається. Також ми можемо зупинити скло на шляху його руху. Це ми натискаємо «Відкрити» і один раз короткий зупиняє скло. Також, коли ми закриваємо, один короткий тичок і воно зупиняється. Ми маємо блокировку задніх склопідйомників. Якщо ми натиснемо, загорається жовтий вогник. І в цей час блокуються склопідйомники на задніх пасажирських дверях. І якщо у вас там сидять діти, то вони не зможуть закривати або відкривати задні вікна. Ця блокировка вимикається знов натисканням на цю кнопку, і вогник має погаснути. Тоді блокировка знімається зі склопідйомників задніх дверей. Зараз я відкриваю вікно і покажу вам функцію відскок, як вона працює. Ця функція може бути опціональна, може не працювати на всіх моделях. Ну, якщо у вас вона є, то вона працює так.
Бачили, да? Ще раз. От, зустріла перешкоду, зупинилась і пішло в зворотньому напрямку. Ця функція дуже класна, вона не дасть вам травмувати себе або когось іншого. Також ви можете вимкнути цю функцію, тому що іноді зимою, коли там сніг або якесь намерзання на машині, то ця функція буде вам заважати відкрити або закрити вікно, і ви можете її вимкнути. Як вимкнути цю функцію, я зараз вам покажу. Потрібно, нам потрібно зробити, вмикаємо підйом до перешкоди один раз, скло автоматично опустилось, і робимо ще раз також, два рази, і робимо на третій раз, вже ця функція вимкнулась. Ви можете підняти скло вже в ручному режимі. Щоб активувати знов цю функцію, вам потрібно зробити деякі операції знов. А також, якщо ви від'єднали батарею, і після того, як ви її під'єднали, у вас ця функція може також скинутись, і функція відкривання і закривання вікон одним дотиком може скинутись. І як цю функцію знов налаштувати після від'єднання батареї, я вам зараз покажу. Підняти скло, тримаючи клавішу, поки воно не закриється, і ще кілька секунд. Відпускаємо. Знов підіймаємо клавішу підйому до гори і тримаємо кілька секунд. І відпускаємо. І знов підіймаємо на кілька секунд і відпускаємо. Тепер натискаємо перемикач донизу і тримаємо, поки не відкриється повністю скло. Тримаємо кілька секунд, відпускаємо. Тепер знов підіймаємо перемикач і чекаємо, поки не закриється. Закрилось, ще кілька секунд тримаємо, відпускаємо. І знов опускаємо, тримаємо, все. Пробуємо відкрити одним дотиком. Скло працює. Закрити одним дотиком. Все працює. Також перевіримо, працює ли функція відскок.
Працює. Все. Ми знов активували цю функцію і також активували функцію одним дотиком. Після того, як ви під'єднали ваш А К Б, цю процедуру потрібно зробити для кожного вікна окремо. Якщо ці функції не активувалися, то потрібно ще раз зробити цю процедуру з кожним вікном окремо. Також ви можете користуватися вашими склопідйомниками ще декілька хвилин після того, як ви вимкнули запалювання, але не відкрили двері. На сьогодні все. Сподіваюсь, відео вам сподобалось, було цікавим і корисним. А якщо сподобалось, то підписуємось, коментуємо, ставимо вподобайки. Пока!